Клієнтка відмовилась від посилки через занадто гарне пакування. Нещодавно я отримала замовлення, клієнтка його одразу оплатила, все як завжди. Я приступаю до пакування гарненько, з усіма деталями, стрічки, наліпки, маленький подаруночок. Вийшло, ну правда, дуже гарно, тому я зняла на відео і виклала в сторіс. Хотілося поділитись результатом. І тут приходить повідомлення. Це що, ви все так загортаєте? За це треба щось доплачувати? Я відповіла: ні, це просто частина мого сервісу. Після цього вона довго не відповідала, а потім написала: знаєте, я, мабуть, відмовлюсь, якось воно занадто, я не очікувала такої упаковки, мені навіть лінь буде це розпаковувати. У підсумку замовлення було скасоване, але добре, що я працюю за передплатою. І от я думаю, дехто боїться зіпсованого товару, дефектів, а дехто гарного пакування. Всі ми різні, але я все одно пакую гарно, бо для когось це буде момент радості, і саме заради таких людей я й продовжую. Дівчата, діліться в коментарях, чи було у вас таке, що лінь розпаковувати товар, і вся ця краса просто заважає. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім за перегляд та бажаю гарного дня.